Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
Ми щойно вронили одну пташку, тому ми зараз підіймаємося десь отут, будемо шукати один коптер. Дивовижно. Я дуже прикольно відзняла на Мавік, але dji Avata десь загубився, тому що коли він робив повернення додому, йому було тупо срати, що там є скала, і він просто взяв і вдарився в стіну.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna
Ось там уже два коптери, тому що ми намагались знайти один коптер, підчепити його крючком, але він там в такій плоскості, що він заходить, і другий впав також там. Тому ми звернулися до місцевих, і вони сказали, що нам допоможуть. Це взагалі нереально, там 15 метрів скала. Ситуація просто треш.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell.
A few moments later.
А, і, до речі, тут є вівці. І я. Я голова вівець. Бля, прям в гівно вступила. Ме! Ні. О, це перший день нашої відпустки. Ми вже загубили два дрони загальною вартістю на 3000 доларів. <laughs> Ось хлопці вже готують таку, типу, стрип. Я забула, як воно на українській. Лестницю на кацапській. Ось, вже готують лестницю і зараз будуть намагатися зняти два дрони.
Я не знаю, це якийсь жах, чесно. Very funny. Дуже nice. Чесно, в мене немає слів. Я таких пригод давно не зустрічала. А ще в мене є вівці. <laughs> Клас. А ось там заряджається мій акумулятор. А ось там робиться моя лестниця друга.
Хлопці запропонували ось такий варіант, але це дуже небезпечно, тому що ґрунт осипається, він такий пісочний, м'який, і це дуже небезпечно. Ми попрощалися зі всіма, почали їх відмовляти, але вони настояли на тому. Я не знімала весь процес, тому що ми реально стояли, ми навіть не могли вимовити ні слова, тому що було дуже страшно, в мене взагалі почалася істерика, і дуже складно було дивитись на це реально.
Це просто неймовірно. Він майже зліз. Це просто треш. Він щойно заліз на ось цю висоту.
Man, you crazy.
You're really crazy. Hero. Просто чувак щойно без страховки. Я не знімала, бо я тут в сльозах <laughs> ще не він заліз сюди, зліз сюди, і ось він дістав два наших розбитих коптери.
Ну что, пошли кормить?
Просто треш. Ось так. Вони скліпали, типу, з двох, я вам показувала цей, і просто залізли на ось цю висоту. Нам відмовили цей пожежний кран відмовив, кран для підйому меблів відмовив, бо дуже високо. Але цей чувак, він реально заліз. Сьогодні всі ці люди допомогли нам зняти два нові коптера. Ура! Ура! Для всіх експертів, які скажуть, що тут невелика висота. Ось ця скала, і ось тут був коптер. І тут взагалі нереально підібратись. На відео так, на відео ніколи не видно таку висоту. Бачите, яка скала? Просто.
Говорили, ценники написано.
Ми щойно звільнилися. Це був божевільний experience, бо приїхав міністр, тому що ми захотіли визвати пожежну цю машину. Міністр сказав, що ось тут не можна знімати на коптер, тому він не відправить пожежну машину, тому хлопці придумали цю схему. Це просто божевільний день. Перший день відпустки. Я сподіваюся, далі буде краще. До побачення.
Used to sleep with open eyes. I used to breathe just to keep us alive. Now all I can see is we're drifting apart.